Сучасне ресторанне господарство неможливо уявити без машин і механізмів. Вони допомагають значно скоротити час приготування страв, знизити фізичні навантаження на працівників та забезпечити стабільно високу якість продукції. Сьогодні в кухнях ресторанів, кафе, їдалень працюють десятки видів обладнання – від простих механічних пристроїв до високотехнологічних автоматизованих комплексів. Щоб ефективно і безпечно їх використовувати, кухар повинен добре розуміти їх будову, принцип роботи та правила експлуатації. Уявіть, що кухареві потрібно нарізати 10 кг овочів для салату або замісити тісто для сотні порцій пиріжків вручну. Це займе багато часу та сил. Але якщо він вміє правильно користуватися овочерізкою чи тістомісом, завдання буде виконане у кілька разів швидше, без зайвого напруження та з однаковим якісним результатом. Знання про машини і механізми ресторанного господарства дають змогу обирати обладнання під конкретне завдання, працювати безпечно та ефективно, зменшувати втрати сировини і підвищувати якість страв, економити час та енергію. Саме тому сьогодні ми розпочинаємо вивчення загальних відомостей про машини і механізми, що стануть для вас надійними помічниками на виробництві. Механічне устаткування – це технологічні машини, що призначені для проведення механічних подрібнення, змішування, пресування, сортування і гідромеханічних перемішування, емульгування, збивання, миття процесів обробки сировини і матеріалів. Продукти при цьому не змінюють своїх властивостей, а можуть змінювати лише форму, розміри та інші параметри, які можна змінити механічним шляхом.
У роботі закладів ресторанного господарства дуже важливо правильно підібрати механічне устаткування. Його можна класифікувати за функціональним призначенням, тобто яку саме роботу воно виконує на кухні. Сортувально-калібрувальне. До цього виду устаткування відносяться просіювачі, машини для перебирання картоплі, машини для перебирання фруктів, калібрувальні машини. Наступна група – мийне. До неї відносяться посудомийні машини та машини для миття овочів. Очищувальне. Машини для чищення картоплі, корнеплодів, цибулі, машини для чищення риби. Подрібнювальне. Для подрібнення твердих продуктів, машини для тонкого подрібнення продуктів, машини для протирання продуктів. Різальне. Машини для різання овочів, м'яса, хлібобулочних виробів, гастрономічних продуктів, монолитів масла. Місильно-перемішувальне. Змішувачі фаршу, змішувачі салатів, збивальні машини, машини для замішування тіста. Пресувальне. Машини для приготування соків. Дозувально-формувальне. Машини для формування котлет, машини для виготовлення пельменів і вареників, подільник вершкового масла, дозатор крему, машини для розкачування тіста. Універсальні кухонні машини. Це багатоцільові машини, що дозволяють здійснювати різну механічну обробку харчових продуктів. Таким чином, за функціональним призначенням механічне устаткування охоплює всі етапи підготовки продуктів – від очищення до формування готових виробів. Кожна машина має свою чітку роль, а разом вони дозволяють закладу працювати швидко, якісно і ефективно. Уявіть собі сучасний заклад ресторанного господарства. Щодня тут готують найрізноманітніші страви – від салатів і супів до складних м'ясних чи кондитерських виробів. Для того, щоб робота кухарів була зручною, швидкою і якісною, використовують різні види механічного устаткування. Залежно від виду сировини та асортименту готової продукції, це устаткування поділяється на кілька груп.
Перша група – машини для механічної обробки овочів. Вони допомагають швидко і безпечно чистити, мити, нарізати овочі різними способами. Наприклад, овочерізки чи овочечистки значно полегшують роботу, економлять час і забезпечують однакову форму нарізки. Друга група – машини для механічної обробки м'яса, риби та птахів. Сюди належать м'ясорубки, кутери, машини для нарізання м'яса або обробки риби. Вони дозволяють подрібнювати, вибивати чи навіть формувати напівфабрикати. Третя група – це машини для приготування тіста та кондитерських виробів. Це різні тістомісильні машини, тісторозкатувальні, кремозбивальні механізми. Вони незамінні у роботі кондитерів, адже забезпечують високу якість тіста та кремів. Четверта група – це машини для нарізання хліба та гастрономічних продуктів. У ресторанах і кафе часто потрібно швидко нарізати буханець хліба, сир, ковбасу чи інші гастрономічні вироби. Для цього існують спеціальні машини – хліборізки та гастрономічні слайсери. Вони дозволяють отримувати рівні, акуратні скибочки однакової товщини, що дуже важливо для подачі страв і бутербродів. П'ята група – це універсальні приводи та кухонні комбайни. Це сучасні багатофункціональні машини, до яких можна приєднувати різні насадки для подрібнення, нарізання, збивання, перемішування тощо. Таке обладнання особливо зручне для невеликих закладів, адже може замінити кілька окремих машин. Таким чином, механічне устаткування в ресторанах і кафе добирають залежно від того, які саме продукти потрібно обробляти та який асортимент страв готує заклад. Використання таких машин не лише підвищує продуктивність праці, а й робить страви більш якісними та привабливими для споживачів. За структурою робочого циклу механічне устаткування в закладах ресторанного господарства можна розділити на машини періодичної дії та машини безперервної дії. Машини періодичної дії працюють із певною порцією продукту. У машинах періодичної дії продукт обробляється за допомогою робочого органа впродовж певного часу, після чого вивантажується.
Потім завантажується наступна порція продукту, і цикл повторюється. При цьому враховують витрати часу на завантаження, оброблення і вивантаження. Впродовж циклу режим роботи робочих органів безперервно змінюється. Характерною особливістю таких машин є збіг технологічного і робочого циклів. Наприклад, тістомісильна машина замішує тісто в діжі, а після завершення циклу діжу потрібно вивантажити. Так само діє м'ясорубка. Закладається певна кількість м'яса, воно подрібнюється і лише тоді можна закласти нову порцію. Машини безперервної дії працюють постійно, без зупинок, поки в них подається сировина. У машинах безперервної дії робочі органи працюють в стабільних умовах, які склалися під час робочого процесу, а завантаження вихідної сировини і вивантаження готової продукції відбувається одночасно і безперервно. В цих машинах готовність продукції в будь-якій точці робочої камери є постійною в часі і змінюється лише по довжині камери. Це дає змогу подавати в машину нові порції сировини ще до закінчення оброблення попередніх і, відповідно, зменшити тривалість робочого циклу порівняно з технологічними. Прикладом є овочемийні машини або конвеєрні лінії, де продукти очищуються чи нарізаються безперервним потоком. Конвеєрні печі, м'ясорубки, посудомийні машини безперервної дії та таке інше. Таким чином, за структурою робочого циклу машини можуть працювати або порціями, або постійно, залежно від потреб виробництва. За ступенем автоматизації. За рівнем автоматизації устаткування можна поділити на неавтоматичне, або його ще називають механізоване, напівавтоматичне, механічне з частковою автоматизацією та автоматичне. Механізоване устаткування потребує постійної участі працівника. У неавтоматизованих машинах завантаження, вивантаження, контроль за роботою машини, деякі технологічні операції виконуються оператором. Наприклад, ручні овочерізки чи м'ясорубки з ручним приводом.
Механічне устаткування з частковою автоматизацією. Це машини, які виконують основну операцію самостійно, але потребують допомоги оператора. У машинах напівавтоматизованої дії основні технологічні операції виконуються за допомогою машини, а деякі допоміжні операції, транспортні, контролюючі, вручну. Наприклад, електрична м'ясорубка, вона подрібнює сама, але працівник подає сировину. Автоматичне устаткування працює практично без втручання людини. В автоматизованих машинах всі основні і допоміжні операції виконуються машиною. До нього належать сучасні лінії для обробки овочів, автоматичні тістомісильні або фасувальні машини, які самостійно виконують увесь цикл операцій. Чим вищий рівень автоматизації, тим швидше та якісніше працює підприємство, а участь людини зводиться лише до контролю. Особливістю автоматизованих і напівавтоматизованих машин є наявність, окрім звичайних механізмів, характерних цим машинам, також спеціальних пристроїв, які забезпечують автоматичну роботу машини. За виконуваними операціями за цим критерієм механічне устаткування поділяється на одноопераційне, багатоопераційне та багатоцільове. Одноопераційне устаткування виконує лише одну певну операцію. Наприклад, хліборізка нарізає тільки хліб, овочечистка лише очищає картоплю та корнеплоди, тісторозкатувальна машина виключно розкачує тісто. Такі машини прості у використанні, надійні та зручні для великих обсягів однотипної роботи. Багатоопераційне устаткування здатне виконувати кілька операцій, але всі вони близькі за призначенням. Наприклад, м'ясорубка з різними змінними решітками може подрібнювати м'ясо на фарш різного ступеня, а також пропускати інші продукти. Овочерізка може нарізати овочі кружальцями, соломкою чи кубиками.
Багатоцільове устаткування – це сучасні кухонні комбайни та універсальні приводи, до яких під'єднують різні насадки. Воно може виконувати абсолютно різні завдання, тобто подрібнювати м'ясо, шинкувати овочі, збивати крем, замішувати тісто, натирати сир тощо. Такі машини особливо зручні для невеликих ресторанів і кафе, де потрібно економити місце і мати одну машину замість кількох. Таким чином, одноопераційне устаткування забезпечує високу якість у вузькій сфері. Багатоопераційне дозволяє виконувати кілька подібних дій, а багатоцільове – універсальне і здатне замінити цілий комплекс машин. Будь-який технологічний процес, що здійснюється машиною, пов'язаний з її циклом. Цикл машини – це тривалість закінченого процесу обробляння продукту від початкового стану до кінцевого. Розрізняють технологічний і робочий цикли. Технологічний цикл – це тривалість перебування продукту в технологічній машині, впродовж якого завершується обробка продукту від початкового стану до кінцевого за ухваленою для певного процесу технологією. Робочий цикл – це проміжок часу між двома послідовними моментами видачі машиною готової продукції. Маркування механічного устаткування. Устаткування, яке виготовлене в країнах СНД, має своє характерне змішане маркування. Воно складається з літер та цифр, і кожен елемент цього маркування має своє значення. Ліва частина маркування містить літери. Перша вказує на тип або назву пристрою. Наприклад, М – машина, Т – тістомісильна, Х – хліборізка. Друга літера позначає процес, який виконує машина. І – індустріальна, О – овочемийна, Р – різальна.
Третя літера показує найменування продукту, для якого призначене устаткування. М – м'ясо, Т – тісто, О – овочі, Х – хліб. Цифри в маркуванні позначають основні технічні характеристики. Це можуть бути продуктивність машини, вона вимірюється кількістю кілограм на годину, об'єм діжі або бачка, модель чи модифікацію. Наприклад, МІМ 300 ми можемо розшифрувати як м'ясорубка індустріальна м'ясна з продуктивністю 300 кг на годину. Наступна машина ТММ 140. Тістомісильна машина для тіста з діжою на 140 літрів. ХР2. Хліборізка різальна другої моделі. ОМ 350. Овочемийна машина для овочів із продуктивністю 350 кг на годину. Таким чином, знаючи правила маркування, можна легко зрозуміти, яку саме операцію виконує машина, з якими продуктами вона працює та які її основні характеристики. Це дуже зручно, адже дозволяє швидко орієнтуватися серед великої кількості моделей устаткування і підбирати потрібну саме для ресторану чи їдальні. А зараз я хочу вам розповісти про стандартний алгоритм роботи механічного устаткування. Перед початком роботи машини необхідно перевірити санітарно-технічний стан. Після цього ми перевіряємо справність електропроводки та надійність заземлення. Також перевіряємо наявність огороджень біля рухомих частин, надійність кріплення машини на підлозі чи на робочому місці. Інакше машина може самовільно рухатись і травмувати працівника. Після цього нам необхідно скласти машину для певної технологічної операції і перевірити її надійність кріплення всіх частин. Також ми перевіряємо відсутність сторонніх речей у робочій камері. Після цього вмикаємо машину на 1-2 секунди для перевірки на холостому ходу щодо відсутності сторонніх шумів та скреготу.
У більшості випадків завантажувати машину необхідно тільки після вмикання, інакше буде перевантаження двигуна. Але є й виключення. Завантажувати продукцією машину необхідно згідно з вказівками технічної документації. Перемикати швидкість при відсутності варіатора швидкості рекомендується при вимкненому електродвигунові. Після закінчення роботи машину слід від'єднати повністю від електромережі. Після повної зупинки машини необхідно частково її розібрати, очистити від залишків продуктів, а після потрібно виконати санітарно-технічну обробку машини, яка включає в себе зовнішні частини машини протирають спочатку вологою, а потім сухою тканиною. Також нам ретельно потрібно промити робочі деталі до повного видалення залишків продуктів, просушити та змастити несолоним харчовим жиром всі частини, які піддаються корозії. Сьогодні ми ознайомилися з різновидами механічного устаткування, яке використовується у закладах ресторанного господарства. З'ясували, що воно відіграє важливу роль у механізації та автоматизації процесів обробки сировини, що дозволяє економити час, підвищувати продуктивність праці та забезпечувати якість готової продукції. Ми розглянули класифікацію устаткування за функціональним призначенням, структурою робочого циклу, ступенем автоматизації та виконуваними операціями. Особливості маркування обладнання, виготовленого в країнах СНД, де літери і цифри вказують на тип машини, процес та продукт. Приклади устаткування, яке використовується у виробничих цехах ресторанів і їдалень. Таким чином, знання про механічне устаткування дають можливість правильно обирати, застосовувати і обслуговувати машини, а також підвищувати ефективність роботи на підприємствах ресторанного господарства.